Буття, глава двадцять шоста. Був голод у землі більший за колишній голод, що був у дні Авраама, і пішов Ісак до Авимелеха, царя Филистимського, у Герар. Господь явився йому і сказав: Не ходи в Єгипет, живи в землі, про яку я скажу тобі. Подорожуй по цій землі, і я буду з тобою і благословлю тебе. Бо тобі і нащадкам твоїм дам усі землі ці, і виконаю клятву мою, якою я клявся Аврааму, батькові твоєму. Примножу нащадків твоїх, як зірки небесні, і дам нащадкам твоїм усі землі ці, благословлються в сімені твоєму, всі народи земні. За те, що Авраам батько твій послухався голосу мого і виконував, що мною заповідано. Було виконувати повеління мої, постанови мої й закони мої. Ісак оселився в Герарі, жителі місця того запитали про Ревеку, дружину його. І він сказав: це сестра моя, тому що боявся сказати дружина моя. Щоб не вбили мене, думав він, жителі місця цього, за Ревеку, тому що вона прекрасна на вигляд. Але коли вже багато часу він там прожив, Авимелех, цар Филистимський, подивившись у вікно, побачив, що Ісак грається з Ревекою, дружиною своєю. І покликав Авимелех Ісака і сказав: Ось, це дружина твоя, як же ти сказав, вона сестра моя? Ісак сказав йому: тому що я думав, не вмерти б мені заради неї. Але Авимелех сказав йому: навіщо ти зробив це з нами? Ледве один з роду мого не з'єднався з дружиною твоєю, і ти ввів би нас у гріх. І дав Авимелех повеління всьому народові, сказавши: хто доторкнеться до цього чоловіка і до дружини його, той відданий буде на смерть. І посіяв Ісак на землі тій, і одержав у той рік ячменю у стократ. Так благословив його Господь. І став великим чоловік цей, і звеличувався більше і більше до того, що став дуже великим. У нього були стада дрібної отари і великої худоби, і безліч орних земель. І филистимляни почали заздрити йому. І всі колодязі, що їх викопали раби батька його за життя батька його Авраама, филистимляни завалили і засипали землею. І Авимелех сказав Ісаку: відійди від нас, бо ти зробився набагато сильнішим за нас. І Ісак відійшов звідти, і розташувався наметами в долині Герарській, і оселився там.
І знову викопав Ісак колодязі води, що були викопані у дні Авраама, батька мого, і які завалили филистимляни після смерті Авраама, батька його, і назвав їх тими ж іменами, якими назвав їх Авраам, батько його. І копали раби Ісакові в долині Герарській, і знайшли там колодязь води живої. І сперечалися пастухи герарські з пастухами Ісака, говорячи: «Наша вода». І він нарік колодязю ім'я Есек, тому що сперечалися з ним. Коли рушив звідти Ісак, викопали інший колодязь, сперечалися також і через нього. І він нарік йому ім'я Ситна. І він рушив звідти і викопав інший колодязь, про який вже не сперечалися, і нарік йому ім'я Реховоф. Тому що, сказав він, тепер Господь дав просторе місце, і ми розмножимося на землі. Звідти перейшов він у Версавію, і в ту ніч явився йому Господь і сказав: Я Бог Авраама, батька твого, не бійся, бо я з тобою. І благословлю тебе і розмножу нащадків твоїх, заради батька твого Авраама, раба мого. І він влаштував тим там жертовник і закликав ім'я Господнє, і розкинув там намет свій, і викопали там раби Ісакові колодязь у долині Герарській. Прийшов до нього з Герара Авимелех і Ахузаф, друг його, і Вифол, воєначальник його. І Ісак сказав їм: Для чого ви прийшли до мене, коли ви зненавиділи мене і вислали мене від себе? Вони сказали: Ми ясно побачили, що Господь з тобою, і тому ми сказали: Поставимо між нами і тобою клятву, і укладемо з тобою союз, щоб ти не чинив нам зла, як і ми не доторкнулися до тебе, а робили тобі тільки добре і відпустили тебе з миром. Тепер ти благословений Господом. Він зробив їм вечерю, і вони з'їли і пили. І, вставши рано вранці, поклялись один одному, і відпустив їх Ісак, і вони пішли від нього з миром. У той самий день прийшли раби Ісакові і сповістили його про колодязь, який копали вони, і сказали йому: Ми знайшли воду, і він назвав його Шива. Тому ім'я місту тому Беершева, Версавія. До цього дня і був Ісав сорока років, і взяв собі за дружин і Єгудифу, дочку Бера, хетеянина, і Васемафу, дочку Елона, хетеянина. І вони були тягарем для Ісака і Ревеки.
Буття, глава двадцять сьома. Коли Ісак постарів і притупився зір очей його, він покликав старшого сина свого Ісава і сказав йому: "Сину мій". Той сказав йому: "Ось я". Ісак сказав: "Ось я постарів, не знаю дня смерті моєї. Візьми тепер знаряддя твої, сагайдак твій і лук твій, піди в поле і налови мені дичини, і приготуй мені страву, яку я люблю. І принеси мені її, щоб благословила тебе душа моя раніше, ніж я помру". Ревека чула, коли Ісак говорив синові своєму Ісаву, і пішов Ісав у поле дістати і принести дичини. А Ревека сказала молодшому синові своєму Якову: "Ось я чула, як батько твій говорив братові твоєму Ісаву: принеси мені дичини і приготуй мені страву, я поїм і благословлю тебе перед лицем Господнім, перед смертю твоєю. Тепер, сину мій, послухайся слів моїх у тому, що я накажу тобі. Піди в стадо і візьми мені звідти двох козенят, молодих гарних, і я приготую з них батьку твоєму страву, яку він любить. А ти принесеш батькові твоєму, і він поїсть, щоб благословити тебе перед смертю своєю". Яків сказав Ревеці, матері своїй: "Ісав, брат мій, людина кошлата, а я людина гладенька. Може статися, обмацає мене батько мій, і я буду в очах його обманщиком і наведу на себе прокляття, а не благословення". Мати його сказала йому: "На мені буде прокляття твоє, сину мій, тільки послухайся слів моїх і піди принеси мені". Він пішов і взяв і приніс матері своїй, і мати його приготувала страву, яку любив батько його. І взяла Ревека багатий одяг старшого сина свого Ісава, що був у неї в домі, і одягла в нього молодшого сина свого Якова. А руки його і гладеньку шию його обклала шкурою козеняти, і дала страву і хліб, які вона приготувала, у руки Якову, синові своєму. Він увійшов до батька свого і сказав: "Батьку мій". Той сказав: "Ось я, хто ти, сину мій?" Яків сказав батькові своєму: "Я Ісав, первісток твій, я зробив, як ти сказав мені. Встань, сядь і поїж дичини моєї, щоб благословила мене душа твоя". І сказав Ісак синові своєму: "Як це ти так швидко знайшов, сину мій?" Він сказав: "Тому що Господь Бог твій послав мені назустріч". І сказав Ісак Якову: "Підійди до мене, я обмацаю тебе, сину мій, чи ти син мій Ісав, чи ні". Яків підійшов до Ісака, батька свого, і він обмацав його і сказав: "Голос, голос Якова, а руки, руки Ісавові".
І не впізнав йому, тому що руки його були, як руки Ісава, брата його волохаті. І благословив його, і сказав: Чи ти син мій Ісав? Він відповів: Я. Ісак сказав: Подай мені, я поїм дичини сина мого, що благословила тебе душа моя. Яків подав йому, і він їв. Приніс йому і вино, і він пив. Ісак, батько його, сказав йому: Підійди до мене, поцілуй мене, сину мій. Він підійшов і поцілував його. І відчув Ісак запах від одягу його, і благословив його, і сказав: Ось запах від сина мого, як запах від поля повного, яке благословив Господь. Нехай дасть тобі Бог від росі небесної і від багатства землі, і безліч хліба і вина. Нехай послужать тобі народи, і нехай поклоняться тобі племена. Будь господарем над братами твоїми, і нехай поклоняться тобі сини матері твоєї, ті, що проклинають тебе. Прокляті ті, що благословляють тебе, благословені. Як тільки Ісак благословив Якова, сина свого, як тільки вийшов Яків від лиця Ісака, батька свого, Ісав, брат його, прийшов з полювання свого, приготував і він страву, і приніс батькові своєму, і сказав батькові своєму: Встань, батьку мій, і поїж дичини сина твого, що благословила мене душа твоя. Ісак же, батько його, сказав йому: Хто ти? Він сказав: Я син твій, первісток твій Ісав. І затремтів Ісак дуже великим трепетом і сказав: Хто ж це, що дістав мені дичини і приніс мені? І я їв від усього, раніше, ніж ти прийшов, і я благословив його. Він і буде благословений. Ісав, вислухавши слова батька свого Ісака, підняв голосне і дуже гірке волування. І сказав батькові своєму: Батьку мій, благослови і мене. Але він сказав йому: Брат твій прийшов з хитрістю і взяв благословення твоє. І сказав Ісав: Чи не тому дано йому ім'я Яків, що он запнув мене вже двічі? Він узяв первородство моє, і ось тепер узяв благословення моє. І ще сказав Ісав батькові своєму: Невже ти не залишиш і мені благословення? Ісак відповів Ісаву: Ось я поставив його господарем над тобою, і всіх братів його віддав йому в раби, обдарував його хлібом і вином. Що ж я зроблю для тебе, сину мій? Але Ісав сказав батькові своєму: Невже, батьку мій, одне в тебе благословення? Благослови і мене, батьку мій. І оскільки Ісак мовчав, підняв Ісав голос свій і заплакав. І відповів Ісак батько його і сказав йому: Ось від багатства землі буде перебування твоє, і від росі небесної звище, і ти будеш жити мечем твоїм, і будеш служити братові твоєму. Прийде ж час, коли ти вчиниш опір і скинеш ярмо його з шиї твоєї. І зненавидів Ісав Якова через благословення, яким благословив його батько його. І сказав Ісав у серці своїм: наближаються дні, плачу за батьком моїм, і я вб'ю Якова, брата мого. І переказані були Ревеці слова Ісава, старшого сина її. І вона послала і покликала молодшого сина свого Якова і сказала йому: ось Ісав, брат твій, погрожує убити тебе. І тепер, сину мій, послухайся слів моїх, встань, біжи у Месопотамію, до Лавана, брата мого, у Харан. І поживи в нього трохи часу, доки вгамується лють брата твого, доки вгамується гнів брата твого на тебе, і він забуде, що ти зробив йому. Тоді я пошлю і візьму тебе звідти. Для чого мені в один день позбутися обох вас? І сказала Ревека Ісаку: я життю не рада від дочок хетейських, якщо Яків візьме дружину за дочок хетейських, які ці з дочок цієї землі, то для чого мені і життя?